Сьогодні полуниця їде на базар. Ось така гарненька. Такі лайки. Велика їй, дуже велика. Це Азія така класненька. Класна ягода. Ось така величезна. Просто супер ягода. По грам 65 є. Ось стільки вибрали. Три ящички. Ягоди дуже смачні, ароматні. Просто клас. Всім вітання! Сьогодні в теплиці після збору врожаю зайшла зняти відео. Покажу вам Азію зблизька, яка це ягода. Листя на ній стає трошки світлувате. Це ніби і не хлороз, може недостаток магнію, скоріше всього, ніж заліза. Бо на хлороз вона не схожа. Це тільки між прожилками стає листок світліший, а прожилки зелені. Але це специфіка Азії. Ось на Альбі листя нормальне, і на Брілі, і на Сандрі нормальне. А тут он покажу ягоди. Вже вибрали на базар ягідки. А тут ще ось така краса. Ягода, ну, дуже велика. І ще дуже багато зеленої. Азія тільки починає стигнути. Ще навіть є квіточки. Ще й багато квіток. Ось такий кущик. Це в нас все тут росте першорічка, але вона посаджена в серпні місяці. Кущики поділилися. Хоча по Азії не скажу, що вони дуже поділилися. Ті інші сорта ранні поділились набагато краще. Азія, вона якась перший рік скупа на рожки. Вони вже більше весною ділилися, ніж з осені. Вон ще скільки квітоносів відцвітуть і маленькі ягоди.
Ось така. Отакі цікаві бувають ягідки. Ось який потенціал. Треба підживляти, щоб вони виросли хоч до нормальних розмірів. Ось такі ягідки. І це вам показую після збору, де вся стигла в ящику. Ось так. Є кущики дуже. От оце один кущ. Оце все. Оце все один. Один. Це листям не видно. Це ось такий потенціал. З іншої сторони, напевно, немає. Так, є менші кущики. От оцей тут тільки два рожки, третій якийсь маленький. Оце отакий. 5 ягодинок. Ось яка ягода. Вона така цікава, тоненька, але дуже широка. На півдолоні. Тут яка величина. Але цей сорт дуже смачний, хоч вона і не рання, але варта того, щоб садити в теплиці. Ось такі ягідки. Агроволокно ще лежить, накривали на ночі холодні. Ягідки стресують. Ось. Супер ягода. Може, по врожайності вона буде менш врожайна, але за її смак вона варта садити її побільше. Ось так. Тим більше вона тут росте під стінкою. І ці рядки, що по боках теплиці, починають стигнути пізніше. Ось, а тут так само під стінкою, але це альба стигне ось така. І на цій стороні альба. Отака картинка.
Там і всередині дуже багато ягід, бо грядки зроблені двохрядкою, то ягоди не всі збоку. Дуже багато всередині лежить. Ось такі врожаї. Сьогодні в нас 14 травня. Дуже чудові ягоди, вже смачні, солоденькі, а аромат тут просто клас. Вже пахне полуницею на всю теплицю. Ось джмелик літає, запилює квіточку. Тікає. Тікає з квіточки на квіточку. І під листочками шукає її. Ось покажу вам, що тут всередині. Просто за листям їх не видно. Тих ягід. І зелена, і ще й квіти місцями є. Ось таке. Листя дуже потужно виросло. На вулиці такого ніколи не буває. Ось ще дуже багато ще зеленої. Отака полуничка. Все, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Може, кого що цікавить, буду відповідати. Все, всім гарного дня. До нових зустрічей. Полуничка.